Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні, друзі, в нас четверг і третій день іде дощик. Як на мене, то чудова погода. Як для огородника, який <laughs> любить висаджувати все, і вже в подумках у мене там, як що буде сходити, що треба першим ділом посадити після того, як пригріє сонечко і просохне земля. Ой, планів та планів <laughs> вже наперед. У нас ще картопля там залишилася, яку ми не висадили. Є роботи. Да, Чорнобик? Іди сюди. Хвіст, покажи свій хвіст грязний. <laughs> Грязний хвіст покажи. Замерз, да? Намочився, приходив до мене, скакав на мене, скакав, замазав мені штани, я трошки на нього накричала. І він обідився і пішов. Да? Ну не обіжайся. Все радіє. Навіть квіти, подивіться, я показувала 2 дні назад вам нарциси і тюльпани. Боже, як вони піднялися. Уже будуть розквітати. Дивіться, прямо на очах. Ось така краса. Завезла Рому до школи. Машину залишила на вулиці. Зараз потрібно піти підкачати скати, бо вони щось у мене спустили. Дощик перестав трошки, але все одно ще капає. І передають, що ще і завтра буде, і в суботу буде. Ну, круто, хай йде. Волога нам <laughs> не заважає, особливо для нашого краю. Це дуже добре. Так, що буду сьогодні робити? В планах в мене поїхати це за Ромою, а потім, думаю, зробити день заготовок. Ну, на вулиці ж нічого не можу, а в хаті зараз розтоплю і буду робити там, хочу і вареники, і пельмені. Ну, звичайно, за один день я це все не зроблю. Хочу ще купати. Треба купити, поїхати це м'ясо, там сир. І що ще хочу? <laughs> Ну, що встигну, то й встигну. Сьогодні, звичайно, щось одне. Якщо завтра буде дощ, то ще буду ще щось друге, бо добре, коли в морозилці є отакі полуфабрикати. Я особливо не купую взагалі в магазині, там не вареники, не пельмені, бо в нас ніхто їх не їсть, і я сама не їм їх також. А так добре, коли воно все є, а зараз ще й весна, коли ти зайнятий, там працюєш на городі, щось треба там поправити, там замести, там перегребти, то такі речі, такі продукти в морозилці дуже актуальні. Тож чому б і не робити? Ось так. Всім вам вдячна за підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, за те, що ви переглядаєте відео. Я дуже це все ціную. Це мене спонукає вести ще канал, продовжувати. Бо для кожної людини важливо, щоб її діяльність хоч якось була оцінена і не даремна. Отак. <laughs> І ще хочу сказати, що мої глядачі найкращі. Ну, це дійсно. Це відчувається по коментарям. Це розумні, освічені, грамотні люди, які завжди підтримують, пишуть гарні коментарі. Хоч інколи я сама розумію, що відео не ідеальне, ну, що там показала, то, то, то. Але все одно є вже такі постійні глядачі, які, як би воно там не було, все одно підтримують. Розумію, що мій канал <laughs> трошки скучний, люди хочуть трешу, хочуть щось там такого, як говориться, хліба і зрелищ, але я така, як є, можливо, і я така натура скучна. Ну, таке в мене життя, показую те, що роблю. І дякувати вам, нас вже більше там 4300 з гаком людей. Дякую вам всім, що ви <laughs> залишаєтесь зі мною. Це приємно. Ось так. Йди сюди, йди, не може вилізти. Виходь, виходь, давай. Виходь, отак. Ти будеш мені допомагати, а? Ну все, все, все. Я знаю, що ти мене любиш. І я тебе люблю. Почекай. Так. Чорнобик, не треба стрибати. Щось воно не закручується. Треба буде держати. Іди, держи ковпачок. Так. Стой. Де ти пішов? Так. Тюльпани піднялись. І травичка пішла. <laughs> Отак. Так, скупилась я м'ясо. Значить, м'ясо у нас по задок 170 гривень кілограм, лопатка 165 і сало по 110 гривень за кілограм. Так, я прикупила. Будемо робити заготовки.
Отак. Поки чекаю Рому, зайшла попити каву з корицею. Сьогодні ж четверг. <laughs> Ніколи не пила, тільки чула про те, що п'ють завжди в четверг. Думаю, а ну-ка і я вип'ю. Вдруг підуть у мене фінансові потоки. <laughs> А ви, признавайтеся, п'єте каву з корицею по четвергам? Ой, отак. Чекаю. Дощик все капає. Якщо чесно, я в це все не вірю, вірю лише в труд, в працю і наполегливість. Оце приносить людині успіх. А от того, що будеш пити каву з корицею, гроші не прийдуть. Гарний вид на нашу церкву. Зараз буду робити не дуже приємну роботу – готувати оболонку для майбутніх купат. У мене натуральні свині кишки. Купувала я цілий комплект, вони чистенькі, промиті, просто потрібно вичистити, оце <laughs> м'ясо на кишки, щоб вони були ідеально прозорими. Я чистю як і ножиком отак, перевертаю на оцю тупу частинку, бачите, ось виходить, так і можна ложкою, щоб не порвати. Так, вичищаємо, потім будемо промивати. Ну, така робота, що ж зробиш. Але готові купати всі люблять. Треба обережно, щоб не поврідити.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took
Зробила, дівчата, я всі заготовки, начистила чесник, цибулю, моркву, нарізала сало, це на купати отакими кубиками. Підготувала м'ясо, помила, нарізала. Так, зараз буду його перемелювати на таку крупненьку сітку. І ось сама оболочка. Я її замочила у водички з оцтом. Ось така вона вже гарненька, біленька і буде без ніякого постороннього запаху. М'ясо я це розділю. У мене тут будуть і купати, і трошки котлет, і ці тефтелі. До тефтель буду додавати моркву, бо Ромчик так любить, щоб вона була така овочева. Готую фарш на купати. М'ясо перемолола не дрібно. Тепер до м'яса буду додавати сало, нарізане отакими шматочками. І добренько перемішати. Так, тепер додаю часник я. Часника можна регулювати, хто любить більше, хто любить менше. Звичайно, не потрібно перебарщувати з часником.
Я тут начистила дві головки. Ну, я думаю, одна головка достатньо на десь 2-3 кілограма м'яса. Так, а тепер спеції. Чорний перець побільше. Трошки куркуми. Небагато, бо вони потім будуть жовтенькі. Отакі у мене трави Греції. І в мене є ще приправа до шашлику. Я також її додаю. Там є і паприка, і базилік. Все. Можна використовувати якусь іншу приправу до м'яса. І тепер сіль. Все тепер добряче вимішуємо. Можна і купити готові, але я люблю робити сама, бо знаю, що сюди ставлю. Так. А тепер потрібно додати холодної води. Бажано такої льодяної, але у мене льодяної немає. Я ось проточу і додам холодненької води. Будемо дивитись зараз по консистенції. Так. Ой, включила гарячу воду і <laughs> чекаю холодну. Ну, теж цікаво. Поки одну чашку.
Треба спробувати на сіль. Я не люблю, але треба спробувати. Я фарш <laughs> пробую лише, який роблю на голубці, можу. А отакий з чистого м'яса не можу. Але приходиться. Ну, загалом я завжди вгадую. Уже так знаю. Скільки солі, скільки перцю. Так, і ось де сало спробую. Ще трошки солі. І можна ще додати води. Нам потрібно, щоб фарш був щось пів чашечки. Маски. І тепер головна задача нам добряче його відбити. Чим краще відіб'ємо, тим буде смачніше. Ой. Ох ти йо, чуть не перекинула миску. Пахучий. Отаке должно бути м'ясо відбиватися від руки.
Отакі, друзі, у мене сьогодні домашні м'ясні полуфабрикати, купати, тефтелі. Ці зробила фрикадельки трошки на супчик і котлети. Отак я <laughs> сьогодні день провела з користю. Думала, що я встигну ще зробити я пельмені, але ні, <laughs> вже сил не вистачає. Якщо завтра буде дощ, то будуть завтра пельмені. Всім вам дякую за перегляди. І до побачення, до наступного відео.